Видно, з якого села тут позвозили все, рінг, пакети для сміття.
Друзі, всім привіт! Варто розповісти про ситуацію, яка відбувається ще й з травня минулого року, оскільки саме на початку травня двадцять першого року до громадської організації «Громадська оборона» звернулись мешканці села Вільськ і розповіли про те, що на території села, а саме в зоні рекреації, відбувається утворення хаотичного сміттєзвалища.
Вместо лугов пустые бутылки, вместо цветочных полян битые стекла.
А також селищем, е, ширились чутки про те, що дана зона буде перетво-, перетворена власне на полігон твердих побутових відходів. Проте вже вісімнадцятого травня сільський голова вирішив провести збори обговорення, де, власне, він роз'яснив дану ситуацію.
Сьогоднішній день ми вивезли туди сміття із кладовищ, які обкошували і прибирали відповідно до святкових заходів, та, до поминальних заходів.
Тобто особисто ви, ви.
Дивіться, не ми особисто.
То ви ж сказали, ми вивезли. Хто ми? А ну відповідайте на питання, хто буде відповідати.
На даний час, на даний час є паспорт на дане сміттєзвалище, який розроблений у дві тисячі другому році.
Немає паспорту. Шановні. Шановні.
На сьогоднішній день жодного сміття, як там мені пишуть сьогодні у зверненні громадської організації,
З якого села тут позвозили все, рінг, пакети для сміття.
Оліївська сільська рада не використовуватиме жодним чином дане місце до моменту оформлення необхідних документів. Це процес довготривалий. В період цього оформлення будуть проведені громадські слухання, зокрема, перше – це розробка детального плану, і якщо переважна більшість жителів, в тому числі Вільська, скаже, що нам це не потрібно, ми будемо шукати інші шляхи. Але, відповідно, ми будемо розуміти, що якщо в нас нема куди вивозити, поки немає документів, жодна машина Оліївської сільської ради і комунальних підприємств туди не поїде. Я готовий кожному на конкретне питання відповісти, але от задала...
Конкретне питання, хто такі ви? Ви кажете ми. Хто це? Ви, тобто ви як голова Оліївського О Т Г давали такий дозвіл, правильно?
Оліївська сільська рада.
Да?
Попередньо наша громадська організація відповідні запити направила, власне, до селищної ради і також до Державної екологічної інспекції з приводу перев-, проведення відповідних перевірок. Варто відмітити те, що сільський голова на даних зборах розповідав про те, що так, справді сміття було вивезене, але це було сміття, а, вивезене із кладовищ напередодні святкування восьмого травня. Відвідавши дану місцевість, варто було <laughs> зрозуміти, що це не лише сміття із кладовищ, і справді ситуація досить плачевна. А попередньо наша громадська організація направила запити, запити з приводу того, а, чи справді там є документація на дані, е, утворення тв-, полігону твердих побут-, побутових відходів. Також ми звернулися до Державної екологічної інспекції з приводу проведення перевірки. А, варто було також відзначити те, що на інтерв'ю сільський голова на той момент Анатолій Мельниченко а, взяв всю відповідальність на себе і сказав, що він дав наказ скидувати сміття.
Так, я дав вказівку.
А, варто зазначити, що він сам це признав на камеру. Також на даних зборах Анатолій Мельниченко, екс-сільський голова, сказав про те, що в нього є вся документація і він її надасть. Звісно, ми звертались із відповідними запитами ще до даних обговорень, але після них звернулись повторно. Повторно звернулись до Державної екологічної інспекції, маючи вже відповідні зображення на руках, оскільки були на місці того, що відбувається, і побачили все на свої очі. Дану ситуацію ми не спускали із рук, оскільки писали ще й заяви до поліції, де було їх досить важко зареєструвати. Також ми звернулись відповідно до суду, оскільки Анатолій Мельниченко у своїх відповідях посилався на те, що це є службова інформація, і він не може нам це розповісти, показати, ознайомити, хоча так божився, що розкаже, що ж там за документація в нього є. Варто відмітити те, що екологічна інформація в принципі не може бути прихованою по закону. Ми звернулись до суду із відповідним позовом з приводу того, що він не надає нам доступ до екологічної інформації, але цей суд тягнувся досить довго. І лише на початку лютого місяця двадцять другого року ми отримали рішення суду з приводу того, що так, справді, діяння сільського голови є протиправними і він повинен надати нам дану інформацію. Дану ситуацію ми моніторили протягом всього двадцять першого року і намагались дізнатися, як все ж таки дана справа рухається, оскільки ні поліція, ані Державна екологічна інспекція не хотіли досить довго приймати будь-які міри. Але все ж таки ми звернулися до Державної екологічної інспекції, коли ж все-таки буде проведена перевірка даного сміттєзвалища.
І що ж таки буде з сільським головою. Варто відмітити те, що Державна екологічна інспекція відписала нам влітку, що перевірка буде аж в листопаді, і ми про це не забули і нагадали їм про дану перевірку, запитали за результати. І за результатами даної перевірки було складено приписи із відповідними адміністративними правопорушеннями стосовно статті вісімдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення та вісімдесят два і шість. Проте санкція даних статей вона не є досить жорсткою, штрафи із даних статей це від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень і до другої статті це до вісімдесяти п'яти гривень, здається. Проте це вже не є проблематикою Державної екологічної інспекції, це в цілому є проблемою України, оскільки проблема несанкціонованих сміттєзвалищ, вона присутня не лише для Житомирської області, а й для всієї України. А покарання за подібні діяння, на жаль, є ось таким невеличким стосовно того, що відбувається із природою внаслідок таких діянь. Сільський голова мав виконати дані приписи, а вже в лютому двадцять другого року ми отримали позитивну, позитивне рішення суду з приводу того, що справді діяння сільського голови, коли він не надавав нам інформацію на відповідні запити, були незаконними. Проте всі ми розуміємо, які обставини, на жаль, відбувалися із нашою країною і відбуваються наразі. Тому лише у липні двадцять другого року ми отримали відповідний виконавчий лист. А, наразі Оліївська О Т Г, в якій знаходиться селище Вільськ, має також свої місцеві перипетії, тому <laughs> Анатолій Мельниченко, славнозвісний, вже не є сільським головою. Але ми все ж таки продовжимо моніторити ситуацію, наскільки наразі відомо, несанкціоноване сміттєзвалище було ліквідовано. І ми вважаємо, що це є нашою окремою перемогою. Дякуємо вам за увагу.
Моя оборона.